А якщо ви візьмете на свій М Т З такі запчастинки, сто відсотків проблем у вас не буде. Дивіться, провушина кована, це виробництво Южмаш. До речі, вона йде з гаєчкою, гаєчка також це паковка з класом міцності. І палець верхній на циліндр. Це зі зберігання, також Южмаш, паковка. Бачите, ось цей квадратик. Це означає, що палець е, саме був зроблений методом паковки. І дивіться, ціни недорогі. Палець сто шістдесят гривень, провушина з гайкою триста гривень. Це замовлення нашого клієнта. Ще замовив каталог на М Т З. Каталог, до речі, чотириста дев'яносто гривень. І їде це все в село Кучерське Херсонської області нашому клієнту Віктору. Так що, друзі, кому потрібні якісні, недорогі запчастини на ваш М Т З, АГРО-КРАЇНА з задоволенням вам відправимо.